Під час зустрічі з Сергієм Кузьменком представники обласної організації ен ес же у говорили про волонтерський рух, підтримку військових коштом місцевого бюджету та господарювання у громаді під час війни.
Ми сьогодні дивувалися, що в такому маленькому порівняно українському місті може знаходитись так багато, ну, закладів, будівель, які, ну, це співрозмірні з якимось мінімум обласним центром. І разом з тим все таке, ну, доглянуте, воно все використовується, воно все в гарному вигляді, в гарному стані. І я думаю, що на це спрямовано якраз і бюджет міста, от, і всі, ну, працьовиті олександрійці до цього докладають руку. А коли ми пішли по волонтерських центрах, то ми зрозуміли, що в нас ще тут дуже багато патріотів, які от реально віддають серце і душу для того, щоб все зробити для наших захисників. І, і роблять вони, ну, теж настільки вони це роблять професійно, гарно, виважено, дружно, що ми, ну, буквально здивовані.
Міський голова зазначив, що зв'язок з військовими частинами та безпосередньо бійцями з громади налагоджений. Допомога надається як бюджетним коштом, так і благодійниками. Наголосив Сергій Кузьменко, що волонтери у місті працюють дуже продуктивно та наполегливо.
Я знаю, що ви кожен на своєму робочому місці, на в своєму колективі робите все, щоб в першу чергу згуртувати людей, для того, щоб підтримати людей, для того, щоб заспокоїти родини тих, у кого хлопці або і дівчата в тому числі в важкій ситуації, в окопах на передовій, для того, щоб підтримати тим родинам, яким дуже тяжко, на
Протягом дводенного фестивалю журналісти з різних громад області познайомилися з Олександрією волонтерською. Музейний центр презентував новий маршрут «Олександрія – місто волонтерів». Гості дізналися, що Олександрійська дитяча музична школа є не тільки освітнім та мистецьким закладом, а локацією волонтерської спільноти під керівництвом Тетяни Присяжнюк. Учасники заходу побачили процеси виготовлення маскувальних сіток, а в Ізмайлівській громаді долучилися до виготовлення вареників та в'язання килимків. Познайомилися з волонтерами у спільноті «Піксель» під керівництвом Володимира Чеха. У будинку Пищевича зустрілися з Софією Римар, яка об'єднала волонтерську спільноту під гаслом «Добро об'єднує». Дізналися і про спільноту волонтерів «Ельфи», яка займається виготовленням саперських сумок. На алеї пам'яті згадали олександрійців, що загинули на війні. Відвідали журналісти також музейний відділ будинок Дмитра Чижевського та П К «Олександрійський театр».